Війна неабияк змінила наш фізичний та емоційний стан. За даними МОЗ, від початку повномасштабного вторгнення українці понад дев'ять мільйонів разів звернулися до лікарів саме з питань психічного здоров'я.
Контролювати свої емоції багатьом нашим співвітчизникам стає дедалі складніше. Тож поради наступної гості дуже актуальні.
Сьогодні з нами на прямому зв'язку Марина Пташник, коучиня та засновниця школи комунікацій «Спільна мова». Розпитаємо у неї, що робити, коли людина на вас кричить, та як повернути розмову у конструктивне русло. Доброго ранку!
Пані Марино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Багато хто мріє про, знаєте, таку магічну фразу, яка зупиняє сварку. Ви знаєте таку? І якщо так, то як працює цей чарівний ключик?
На жаль, одної чарівної фрази немає. <laughs> Інакше б тоді не було стільки книжок і курсів з комунікації, стільки психотерапії і всяких коучів з розвитку емоційного інтелекту. Що тут важливо зрозуміти, ми не маємо одної фрази, яка може зупинити іншу людину, але ми точно можемо впливати на себе, на свій стан і на свої реакції. І це є головний ключ в тому, як бути конструктивним в діалозі.
А що таке тоді конструктивна розмова? Як можна зрозуміти, ну, от, поняття це?
Давайте подивимося на метафорі будинку. Коли в нас ми конструюємо будинок, він будується. Коли ми деконструюємо, то він руйнується. І в тому питання, що ж ми будуємо і що ми руйнуємо, коли ми спілкуємося з іншими людьми. Коли ми знаходимося в сварці, ми часто думаємо, що це наша головна точка, і ми тут будемо, ну, умовно, завжди. Да? Тут зараз вирішується все життя. Але правда в тому, що під час конфлікту вирішується, чи будуть наші стосунки розвиватись, чи буде в нас будуватись довіра. Тому е, конструктивна розмова – це та, яка в результаті допомагає нам до чогось домовитися і збудувати, зблизити, поглибити наші стосунки.
А чи не є конструктивним способом е, ось ця розмова згладити кути, скажімо, е, які є між співрозмовником? І як взагалі можна тоді уникати конфлікту через якісь е, поступки, через якісь магічні фрази?
Я не думаю, що конфліктів варто уникати, тому що якщо він з'явився, то це щось важливе, що нам треба проговорити. Часто думають, що якщо я не буду йти в конфлікт, значить я наступаю собі на горло. Якщо я з усім, треба з усім погодитися, тоді все добре. Але це теж неправда. І я запрошую вас ставитися до будь-якої суперечки, до конфлікту м'яко до людини і твердо до нашої позиції, твердо до того, про що саме ми говоримо. І тоді значно простіше говорити.
Ви зна- Ви знаєте, дуже часто от психологи кажуть, що навпаки, е, в конфлікті народжується істина, і е, ну, після неї легше жити, після конфлікту. То як тоді тут чинити? Уникати, е, згладжувати чи навпаки, от повним напором іти в- і відстоювати свою думку в конфлікті?
Я кажу, що коли людина емоціонує і кричить, для нас це часто подарунок, особливо якщо ця людина нам близька. Чому? Тому що тепер вона нарешті скаже нам те, що вона думає, всі непроговорені речі, які там замовчувались і могли стати десь прихованими конфліктами, нарешті вийдуть, і ми можемо це якби чесно, чесно, щиро, так відкрито проговорити.
А як залишатися спокійним, коли хтось кричить? Бо ми всі потрапляли в ситуацію, пані Марино, я е, певен, що всі, хто нас дивиться, ми з Ірусією, і ви, коли на тебе кричать, і ти хочеш кричати у відповідь, бо це природня реакція.
Угу.
Угу. Ми кричимо чому? Ми кричимо тоді, коли ми хочемо, щоб нас почули. І якщо в нас немає думки, що нас зараз ображають, хочуть знецінити, знищити чи ще щось, то немає потреби кричати. І найкращий спосіб е, працювати з людиною, яка кричить, ну, є, звісно, що фрази можемо сказати, і тут важливо сказати і спокійно, я не відповідаю на крик, або я не відповідаю на розмову таким тоном.
Дуже часто...
І чим,
Вибачте, вибачте, продовжуйте.
ну, чим спокійніше ми це будемо говорити, тим краще воно буде працювати.
А мені здається, що людину навпаки це дратує. Коли вона тобі щось от починає кричати, кричати, ти спокійним тоном відповідаєш їй, то е, ось ту людину, яка кричить, їй навпаки це...
Тому давай спитаємо, які е, помилки найчастіше допускають люди, коли на них підвищують голос, і як їх уникати, окрім того, що тримати внутрішній дзен.
Угу. Голос, так.
Угу. Ну, кричати у відповідь – це підкидати в багаття дрова, да, воно буде ще більше розгоратися. Друге – це переходити на особистості і розказувати всі, ем, і говорити оціночними судженнями, коли ми переходимо «ти такий, ти сякий, ти неправий», одразу давати певні упередження. Тобто замість фактів давати припущення, замість емоцій говорити про образи, говорити погрози, говорити там шантажувати. І замість того, щоб говорити про те, а як ми з цього вирішимо, як ми це вирішимо, як ми підемо далі, говорити про минуле, хто винний, хто більше винний і е, хто тепер має цим поплатитися.
Марино, уявімо ситуацію. Вас критикують перед іншими людьми. Як краще діяти, щоб захистити себе і не підірвати стосунки?
Угу. В деяких випадках варто говорити прямо вже в цей момент. Іноді варто говорити про це потім особисто. Ну, в принципі, критику, якщо ми говоримо про якийсь конструктивний фідбек, коли ви хочете сказати людині, що вона робить не так, це варто робити наодинці, а не при інших людях. Інакше вона буде захищатися, і вона не сприйме це як точку до того, щоб змінюватися. Тому тет-а-тет це працює значно краще, аніж говорити на, на людях.
А якщо людина не відповідає на це, от вона каже, вона продовжує все одно своє гнути, принижувати, там, я не знаю, тебе при оточуючих людях. Як? Просто піти?
Угу. Ну, нам треба піти, це теж один із варіантів.
Але зазвичай це вважає, зазвичай це вважається, що ти слабший.
Тобто, дивіться, є...
Якщо ти е, розгортаєшся і йдеш, то це означає, що ти недостатньо емоційно зрілий. Знову ж таки, це може бути зараз моїм оціночним судженням.
А я взагалі вважаю, на що я буду витрачати свою енергію на людину, яка все одно мене не чує.
Я...
У неї є от своє, і чого вона буде кудись там рухатися. Хто з нас правий, хто ні? Розсудіть.
<laughs> Я думаю, що це дуже залежить від того, як ви себе в тому почуваєте, від обставин. Тому що є ситуації, коли дійсно варто добути, а є ситуації, коли ми кажемо, ні, я в такому тоні продовжувати розмовляти не буду. Давай ми повернемося до цього пізніше. І слабкими ми стаємо тоді, коли ми самі віримо в те, що ми слабкі. Давайте згадаємо головних героїв всіх фільмів американських, в яких показують супергероїв, в яких показують суперсильних людей, не знаю, Джекі Чанів і так далі. Вони починають битися в той момент, коли ну, вже не можна не. Вони до останнього можуть стояти і дивитися, як на них стрибають, як на них нападають. Вони такі, ні, давай, ну ні, ну не починай. Ну, ну, тобто слабкість не в тому, що вони не відповідають. В тому, що вони не відповідають, це часто сила, бо коли вони відповідають, то шансів там немає.
Але в реальному житті все працює трішки інакше, ніж в американському супергеройському кіно. Пані Марино, скажіть, будь ласка, як уникати оціночних суджень в діалозі?
М.
Ми звикли думати, що те, що в нас не виходить, це є обставини зовнішні, чому так стається. А інші люди, якщо вони роблять щось не так, значить вони просто погані люди. Та, якщо там чоловік не купив хліба, то він безвідповідальний, на нього не можна покластись. Якщо я не купила хліба, то значить, ну, я забула, в мене був складний день. Тому перша і головна е, річ, яка допомагає позбутися оціночних суджень, це коли ми перекручуємо, приміряємо на себе. Тобто, коли ми думаємо, добре, я би не купила хліба, чому? Та, тому що я безвідповідальна, чи тому що в мене був складний день? І тоді значно простіше стати на місце іншої людини, зрозуміти її і далі якось по-інакшому домовитись. Да? І тоді я думаю, окей, якщо це забування відбувається часто, тоді я нагадаю ще раз смс-кою, да? Або запишу десь в блокнот, або куплю сама, якщо мені це прям критично важливо. Да? Тоді я думаю, як вирішити цю ситуацію, а не те, як образитися на іншу людину.
А можете порадити кілька, е, конструктивних, е, от, е, можливо, фраз чи порад, як бути конструктивним людині і як бути підготовленим до таких от розмов?
Перша річ – завжди дивіться на намір. І коли ви бачите, що градус розмови підвищується, скажіть, я хочу зараз з тобою домовитись, допоможи мені зрозуміти, чого ти хочеш, да, як би ти хотів вирішити, вийти з цієї ситуації. Коли ми синхронізуємо намір, нам значно простіше. Тобто одна із помилок, і е, що допомагає цю помилку вирішити, помилка в тому, щоб е, говорити про слова, а не про інтереси. І наша задача перейти на рівень інтересів, а чого ти насправді хочеш.
Мгм.
Не те, що ти говориш, та, а те, що ти насправді хочеш. І це дуже сильно допомагає перейти на інший рівень. Чи хочеш ти далі зі мною? Не знаю. Хочеш ти, щоб я далі в тебе в компанії працював? Чи не хочеш? Да? Хочеш, щоб я далі, наприклад, вів цю програму? Чи не хочеш? І якщо не хочеш, ну тоді про що ми тут зараз говоримо? Да? Навіщо нам піднімати зараз ці всі емоційні градуси, якщо ми можемо просто спокійно розійтись?
Тобто трішечки підняти ставки а, і е, відійти від, бо зазвичай ви праві, ми намагаємось за якесь слово зачепитись, так, і потім повертатись до саме слова, знаходити більше інтересу.
Мгм. Довести, так, зачепитися і потім навколо нього крутити. Так.
Дякуємо вам, пані Марино. Це дуже конструктивна е, розмова е, для нашого ранкового етеру, наших глядачів. Дякуємо вам.
Чекаємо наступної зустрічі. Ну, а ми продовжуємо наш етер і просто зараз про новинки, які цього тижня виходять на великі екрани країни.